Реалізувати себе просто, головне – мати бажання. Волонтерський відділ «Самопомочі» підготував п'ять напрямів, в яких активні львів'яни можуть задовольнити свої амбіції. Зробіть перший крок, відвідайте презентацію можливостей волонтерської служби «Самопомочі».
Що два тижні у вівторок в читальному залі бібліотеки на проспекті Шевченка відбуваються відкриті презентації «Самопомочі» для активних львів'ян. Якщо ви відчуваєте потребу допомагати людям, надавати юридичні консультації, зацікавлені у промоції здорового способу життя, бажаєте займатися дозвіллям дітей або людей старшого віку, хочете поділитися своїми знаннями з іншими або спробувати свої сили в журналістиці, ласкаво просимо до нас. Волонтерська служба «Самопомочі» допоможе самореалізуватися у будь-якому віці.
Ми запрошуємо львів'ян для того, щоб вони могли зробити щось добре для інших, якісь корисні справи, і так само реалізувати себе. Тому що серед нас є багато студентів, є багато спеціалістів, які кожного дня живуть своїм буденним життям. Вони ходять на пари або вони ходять на роботу. Але окрім того, вони хочуть робити ще щось соціальне, щось корисне, якось себе реалізувати. І «Самопоміч» пропонує такі можливості.